Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Друзі, Василь Малюк перевершив Роберта Бровді Мадяра, тому що очільник Служби безпеки України у співпраці з силами спеціальних операцій неймовірно якісно і потужно вгатили по тимчасово окупованому Криму. І вгатили не раз, а тричі. І зробили так, що Крим тепер відрізаний від Росії, як мінімум в енергетичному контексті. Але й Роберт Бровді Мадяр не змовчав, тому що очільник сил безпілотних систем прозвітував за жовтень місяць, і його показники, і його підрозділів просто феноменальні. Сьогодні 13 жовтня, понеділок, давайте разом з вами оглянемо найважливіші події цього божевільного світу простою, доступною мовою. Окрім того, що Василь Малюк на коні, це не означає, що там він краще, ні, просто станом на 13 жовтня у нього перше місце, законне перше місце. Окрім цього, друзі мої, наші сили оборони смачно вдарили авіацію по постійному місцю дислокації росіян в Олешках, це лівий берег Дніпра. Все покажу, все розповім. Також є оточення тисячі росіян на Добропільському виступі, і там є відчутні просування сил оборони України. Стало відомо, що Володимир Зеленський, крім того, що на вихідних двічі говорив по телефону з Дональдом Трампом, тепер він летить до Вашингтону на зустріч з 47-м президентом. Ну і, звичайно ж, там дуже підірвало одне місце Медведєву, тому що він боїться томагавків, які можуть надати Україні. Що ж, перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Друзі, все вітається, дуже важливий з вами зворотній зв'язок, читаємо усі коментарі і діліться нашою розмовою. Давайте разом боротися проти російської пропаганди і просуваємо разом україномовний контент. Почну з прекрасного. Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій в ніч з 12 на 13 жовтня повторно за останній тиждень влупили по нафтобазі Феодосії, найпотужнішій нафтобазі. Що варто знати? Розкажу, але спочатку обов'язково покажу, бо кадри просто феноменальні.
Она сама по себе очень большая. Но у нас прямо через забор от нефтебазы живет сотрудник, по-моему, человека два живут. Но это не одна бочка, конечно, и не две.
Какой ужас, а? Нет, это сейчас вся сгорает, по-моему.
По-моему.
Ну, як ужас! Це прекрасно, це феноменально. Я навіть, друзі, для вас зробив бонус. Якщо ви хочете собі на лептопі поставити гарну заставку, дивіться, ось така є заставочка. Таку не хочете, можете собі таку от на телефон поставити. Будете прокидатися кожен ранок і бачити, що відбувається з важливою інфраструктурою окупантів. Що варто сказати, друзі, про нафтобазу? Це друге влучання по Феодосівській нафтобазі. Ця нафтобаза є найпотужнішою на тимчасово окупованому півострові і відома наступне. Це ж друга атака за останні 7 днів. Астра, її джерела кажуть, що внаслідок цього удару на нафтобазі в Феодосії пошкоджено 11 цистерн, 8 з дизельним паливом, 2 з бензином і одна порожня. Тобто якісних влучань 10 цистерн. Якщо врахувати попередній удар, загалом є 33 резервуари, 23 влучно, 23 горять. Ви знаєте, хтось там пишуть різні засоби масової інформації, що нібито тільки 5 горять. Ну, слухайте, подивіться на ці кадри, які 5, там все горить, там все палає. Які наслідки цього удару? У зоні пожежі евакуювали майже 1000 людей. Перекрито 92 кілометри дороги Владиславівка-Феодосія. Загалом, як я вже і казав, 23 з 33 резервуарів знищено. Просто вам нагадаю, що Феодосія і нафтобаза – це є найбільший термінал у Криму з пропускною здатністю 12 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік та ємкостями для одночасного зберігання 250 тисяч тонн продукції. Але це ще не все, друзі, тому що це ж один удар. Ще два удари припали по підстанції на 220 кВт Кафа, теж в Феодосії, пошкоджені силові трансформатори, закрита розподільна установка, диспетчерська та приміщення з автоматикою. Спостерігаються перепади напруги. І також влупили біля Сімферополя на підстанцію на 330 кВт. Аби ви розуміли, давайте ми з вами розберемось, наскільки це серйозні удари. Ця електростанція, підстанція Сімферопольська, вона живила і аеродроми навколо, там, ви знаєте, є військові аеродроми, і військові частини Росії, можливо, там і до Гвардійська, і далі, тобто це все паралізовано. А оця от електростанція Феодосії, Кафа, вона з'єднувала Крим з Краснодарським краєм, була вузловою підстанцією, тобто енергетичний міст Путіна від Росії до Криму розірваний, розтрощений. Правда, би хотілося, щоб Кримський міст, але енергетичний міст теж дуже і дуже добре. Ну, я вам казав також, що Роберт Бровді Мадяр не відмовчується, можливо, від нього немає ударів по нафтопереробних заводах останніми днями, немає ударів по дружбі, які нам би дуже хотілося, аби цей нафтопровід просто був розтрощений. Так от, Роберт Бровді Мадяр підлічив, що ж його сили безпілотних систем зробили за, як він пише, 12,5 днів жовтня. Кожні 2 хвилини жовтня горить ворожа ціль. Кожні 6 хвилин ліквідовується або безповоротною втратою стає один окупант. Перетнули відмітку, пише Роберт Бровді Мадяр, в 3000 верифікованих, знищених, уражених росіян та 10 тисяч ворожих цілей знищено або уражено силами безпілотних систем. Це лише за 12,5 діб. Феноменальне досягнення. На мапі нам потрібно лівий берег. Зараз я під'єднаю мапу. Олешки – це лівий берег і це постійне місце дислокації росіян.
Вони збирають там живу силу, командний пункт. Цілком можливо, що це був командний пункт. Спочатку покажу Олешки, де вони знаходяться, аби ви орієнтувалися. Так от, дивимося на лівий берег. Олешки – це одне з тих міст, які були затоплені, коли росіяни, пригадуєте, в червні 2 роки тому підірвали Каховську дамбу. Так от, Гола пристань, і тут поруч у нас є Олешки. Ось Олешки, вони безпосередньо є на березі Дніпра, на лівому березі. Дивіться, як смачно вгатили. Покажу вам ці кадри. А ось вони. Дивіться. Авіація відпрацювала і цілий будинок постійного місця дислокації ворога знищено. Велика подяка нашим силам оборони. Окрім цього, хочу вам сказати, що є відчутні просування на фронті і оточення росіян. Ви всі добре знаєте, що один з найважчих напрямків – це є Покровський напрямок і ці от виступи біля Добропілля. Так от, вже відомо наступне, що там вже ж працює перший корпус НГУ «Азовці». І дивіться, що відомо на цю хвилину. По-перше, є зміни по просуванню. От дивіться, я вам наближу і продемонструю. Станом на вчорашній день, ось, ви бачите, заштриховані лінії на фронті, це є просування сил оборони. І фактично утворено або добито, так буде коректніше сказано, три котли для росіян. Ось цей от менший біля Кучерового Яру, біля Нове Шахове, Шахове, Володимирівка, ще один котел, і найбільший ще нижче котел. Так от, є, це вже повідомляє Deep State ресурс, що згідно з оновленими даними від аналітиків цього ресурсу, українським захисникам вдалося відтіснити росіян біля Новошахове, Золотий Колодязь, Кучерів Яр та Новопавлівка Покровського напрямку. Звісно, там не є тотально, що перемагають Сили оборони України, просуваються Сили оборони України, важкі бої тривають, але повинні розуміти, що завдяки важкій праці наші Сили оборони просуваються. Ну і, звичайно, я вам обіцяв розповісти про те, що Трамп зараз перебуває на Близькому Сході, він вже підписав там і 20 країн, і в Єгипті вони зараз домовилися, підписали мирну угоду між Ізраїлем і сектором Газа, припиняються активні бойові дії. Трамп назвав це взагалі завершенням війни. Він, коли летів на Близький Схід сьогодні вночі під ранок, він поспілкувався на своєму літаку борту Air One 1 з журналістами і згадав Україну. В першу чергу він згадав Україну, сказав, похвалив, каже, чесно, я маю віддати належне Україні за те, що вона так добре тримається. Я маю на увазі, що вони добрі бійці, дуже добрі бійці. Я думаю, що Путін виглядав би добре, якби врегулював це. І я думаю, що він це врегулює. Подивимося. Але якщо ні, то для нього це не буде добре, не буде гаразд. Ну і в нього журналісти запиталися про томагавки. І він фактично сказав наступне, що, по-перше, ми будемо продавати зброю, а не надавати. Згадав там Байдена, 350 мільярдів, як завжди. Але найважливіше, каже, якщо Путін відмовиться врегулювати війну, я надам ці томагавки. Доведеться надати. І каже, я не думаю, що Путін хоче, аби томагавки полетіли в його бік, навіть до Кремля. І тут на сцену, друзі, виходить Діма Медведєв, напевно, собі добре хряпнув і залишив повідомлення. Що він написав в себе в телеграм-каналі? Цитую для вас. 100 разів було сказано в зрозумілій навіть для зоряно-смугастого дядечки формі, що відрізнити ядерне виконання томагавки від звичайного в польоті неможливо. Пуск їх здійснюватиме не бандерівський режим, пише, а саме Сполучені Штати Америки. Читай Трамп. Як відповідати буде Росія? Отож бо й воно. Залишається сподіватися, що це чергова порожня погроза, викликана затяжними переговорами з ним клоуном. Ну, він так назвав нашого президента. На кшталт відправки атомних підводних човнів ближче до Росії. Ну, ви знаєте, як це буває. Підводний човен сплив у степах України. Дивіться, тут є важливі нюанси. Тому що Дімка Медведєв, такий от сильний і гордий і відважний на словах, він написав це не в своїй мережі X, де багато є і англомовних читачів, і в нього багато підписників є, багато мільйонів. Він це написав в Телеграмі, аби не дуже то й бачили американці, або їм важче було це прочитати. Написав в Телеграмі Дурова російською мовою, бо попереднього разу, коли він писав про ядерні боєголовки, які можуть тепер отримати Іран, і тоді ж, пригадуєте, Трамп йому на це відповів, він злякався і там вибачався фактично. Тут він такий гордий, пише про це лише в Телеграмі. Але ми маємо розуміти, якщо він про це так пише, про це згадував і Пєсков, і Путін, це справді зброя, яка дуже хвилює росіян. Ні, вона не буде геймченджером, ці ракети «Томагавки» не змінять положення на лінії бойового фронту, там зіткнення, там не буде там тотальне просування Сил оборони України, але тили ще більше росіян постраждають. Ну і також хочу вам сказати, що ви пригадуєте, Володимир Зеленський двічі на вихідних говорив з Дональдом Трампом в телефонному режимі. Це взагалі непересічне явище за час правління Дональда Трампа. І тепер стало відомо, про це пише Крістофер Міллер від Financial Times в соцмережі, що Володимир Зеленський неочікувано летить до Вашингтону. Це сталося після двох телефонних розмов, пише цей журналіст, між президентами минулими вихідними, під час яких вони обговорили продаж ракет «Томагавк» та шляхи припинення війни з Росією. А також після того, як українська делегація розпочала тиждень переговорів з американськими колегами у Вашингтоні. Найцікавіше, що буквально там пройшло півгодини, і Володимир Зеленський підтвердив і сказав, що я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом. Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту. Ви бачите, тобто на вихідних було дві зустрічі, і тепер неочікуваний політ Володимира Зеленського в Вашингтон і розмова з Трампом. Я більш чим переконаний, що будуть прийняті ключові якісь рішення. Можливо, вони будуть по закритих каналах, вони, можливо, не будуть озвучені для нас, але нам не потрібно знати, що, куди, як прилетить по території Російської Федерації. Тобто анонсів нам не треба, нам потрібно вже наслідки, аби проговорили, о, дивіться, там чи там палає. Ну і, звичайно ж, також Дональд Трамп згадав, виступаючи в Кнесеті, в парламенті Ізраїлю, про Стіва Віткоффа. Ну, це той спецпредставник по Близькому Сходу, який намагався вирішувати всі питання Трампа по всій планеті, в тому числі і з Путіним, тому що за весь час Трампа при владі в Білому домі Стів Віткофф вже 5 разів зустрічався з Путіним. Раз в Санкт-Петербурзі, 4 рази в Москві. Так от, остання зустріч 6 серпня, ви прекрасно пам'ятаєте, мав бути ультиматум Путіну, а вийшла зустріч з Стівом Віткоффом з наслідками Аляска, зустріч і так далі, тому подібне. Не будемо заглиблюватися в ті історії. Ми з вами про це вже не раз говорили. Так от, виступаючи в Кнесеті, <laughs> Трамп каже наступне. Слухайте, я послав Стіва Віткоффа, аби він зустрівся з Путіним і поговорив 15-20 хвилин. В принципі, каже Трамп, Віткофф не дуже там обізнаний в тому, що відбувається в Україні, чому триває війна. І, ну, те, що я вам завжди говорив, він є географічний і також в історії абсолютно нічого не петрить. Це саме сказав Трамп, але в жартівливій формі. Також Трамп сказав, що я думав, що зустріч буде 15-20 хвилин. Я дзвоню представникам нашим через годину, кажуть, зустріч триває Путіна і Віткоффа. Дзвоню через дві, те саме, через 3, 4, 5, далі говорить. І аж через 5 годин Віткофф виходить з цієї зустрічі. І тоді в Кнесеті, знаєте, Трамп каже, чорт забирай, про що так можна було довго розмовляти? Ну і справді, про що так можна було довго розмовляти? Але, повертаючись до томагавків, Трамп сказав на борту Air Force One, я продам томагавки, але треба поговорити з Росією і з Путіним. Друзі, лишайте свої думки в коментарях, для чого за тих 8 місяців правління Трампа ще раз говорити з Путіним, що він хоче почути. Абсолютно нічого нового там не буде сказано. Ну і, звичайно, давайте два слова скажу про сектор Газу, тому що в Єгипті вже підписали угоду, там 20 лідерів країн. Якесь так виглядає, що Трамп об'єднує якусь нову свою таку, має трампівську силу, тому що ви знаєте, що Путін хотів влаштувати зустріч Росія-Арабський світ. Всі сказали, до побачення, нас це не цікавить, буквально на днях про це стало відомо, а тут Трамп всіх об'єднує. І підписано 20 заручників вже хамасівці повернули. Натомість, ви знаєте, Ізраїль повертає 2500 палестинців, частина з них заарештовані і засуджені до довічного ув'язнення. Трамп обіцяє, що все покладено мир в війні на Близькому Сході, і пріоритетним його тепер завданням це буде війна Росії в Україні. Ну, в контексті тих двох розмов з Зеленським і те, що буде вояж Зеленського до Вашингтону, я сподіваюся, що справді будуть якісь серйозні рішення. Ну і ви знаєте прекрасно, все, що стосується Чорноморського флоту Російської Федерації, воно або лежить на дні від ударів наших, або вспливає, бо, ви знаєте, дещо за поговіркою не тоне. Так от, поблизу узбережжя Франції зафіксували російський підводний човен Б-261 з назвою «Новоросійськ». Символічно, ми вже не раз били по Новоросійську.
Командування військово-морських сил НАТО повідомило, що ситуація під контролем, а субмарина могла сплити через технічну несправність. Цей от підводний човен Б-261 Новоросійськ входить до складу 4-ї окремої бригади підводних човнів Чорноморського флоту Російської Федерації. Він оснащений 6 торпедними цими камерами, які можуть запускати 18 торпед. А також цей підводний човен може запускати крилату ракету типу «Калібр» 4 штуки. Так от бачимо, воно сплило, тому що десь там воно поламалось. Ну, як каже Путін, вона утонула. Він ж колись так казав про Курськ. Одною лодкою підводною менше, більше для Росії це не принципово. Є також, друзі, цікава новина про те, що росіяни почали накривати свої нафтопереробні заводи і нафтобази сітками. От продемонструю вам, як це виглядає. Насправді це не є найкраща новина, тому що так виглядає, що вікно можливостей легких, беззастережних ударів наших безпілотників по, знаєте, цих от первинних і вторинних установках, особливо нафтопереробних заводів, ЛО, АВТ і циферка там в кінці залежно, скільки тих тонн нафти на рік переробляє, мільйони тонн нафт. Але от такими от сітками починають накривати. Я думаю, що для Роберта Бровді Мадяра це не перешкода. Комбіновані удари є в нас ракети «Фламінго», є ракети «Нептуни». Я більше переконаний, що Роберт Бровді Мадяр має до них доступ, тому хай собі там закривають, просто буде важче вдарити насправді. Ну, але насправді, якщо говорити чесно, це очікувано. Ну, ж росіяни не могли просто дивитися, як б'ють по їхніх нафтопереробних заводах. А от ППОшки поставити і збивати вони не мають змоги, тому що вся протиповітряна їхня потужність є на лінії бойового зіткнення, ну, в тилах, так, відповідних глибинах. Ну і, звичайно, закривають там Валдай, Сочі, Санкт-Петербург, Москва, там, де Путін їздить, тому що він дуже за своє життя нікчемне переживає. Також хочу вам розповісти, що от ви знаєте, є в нас схема ПУРЛ, це коли купують європейці озброєння в Сполучених Штатів Америки, в НАТО є спеціальний рахунок для цього, потім США передають цю зброю європейцям, а європейці передають це Україні. Ну, про неї, от, до речі, згадував і Дональд Трамп, коли говорив на борту Air Force One про томагавки. Так от, приємна новина, друзі, тому що до схеми ПУРЛ доєдналася ще одна країна. Словенія приєдналася, яка передбачає закупівлю американської зброї для України. Прем'єр-міністр цієї країни, звати його Роберт Голоб, заявив, що не може розкрити суму фінансування, оскільки вона є засекреченою, але витрати вже закладено в бюджет на 2025 рік, і додаткових коштів не потрібно. Тобто це 100% вливання в цю схему, і на ці кошти буде куплено озброєння. За словами цього Голоба, фінансування буде спрямоване на посилення оборонних спроможностей, зокрема систем протиповітряної оборони, щоб захистити енергетичну і цивільну інфраструктуру взимку. Я вам нагадаю, друзі, що взагалі система ПУРЛ вже налічує кілька серйозних вливань. Першими були Нідерланди, вони туди влили півмільярда доларів, потім були скандинавські країни, потім була Канада, потім була Німеччина і тепер Словенія. Ми не знаємо, яка це сума, але всі ці от країни і скандинавські країни, вони всі виділяли по півмільярда. Я так передбачаю, що мова буде йти загалом десь про 2,5 мільярди доларів, які вже є для того, аби купувати озброєння і бити по території Російської Федерації. А тут ми згадуємо повідомлення Financial Times, що вже кілька місяців США надають нам ще більше розвідданих, ніж традиційно, аби якісніше, точніше бити по тилах, бити по нафтопереробній інфраструктурі, по енергетиці і по всьому тому, що дає змогу бюджету Путіна наповнятися і ці кошти витрачати на військово-промисловий комплекс. Ну і на завершення вам хочу також сказати, Політіко пише, що прямим текстом, що Путін стирає свою армію на війні в Україні, тому що вони проаналізували за перші 8 місяців 25-го року, як росіяни просуваються на лінії фронту і які несуть втрати. І послухайте, там такі цифри, що просто це не вкладається ні в які нормальні голови. Але ж пригадуємо слова Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, що, мовляв, я помилявся, коли думав, що якщо Путін буде нести великі втрати, він зупиниться. Ні. Він тиран, він імперець, він шовініст, йому, для нього, як для Сталіна, смерть мільйонів – це статистика, тому він далі буде класти цю армію, але вона стирається. А чому вона стирається? Тому що в нас є неперевершені сили оборони України. Друзі, такі були найважливіші новини станом на 13 жовтня, понеділок, пізно ввечері. З вами я поговорив. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І, до речі, хто додивився до кінця, попрошу вас в коментарях залишайте ваші побажання. Кого б ви ще хотіли побачити на моєму YouTube-каналі, з ким поговорити. Ви знаєте, що вранці я щодня роблю військові воєнні зведення з Романом Світаном. Може, ви є ще когось, кого хотіли би побачити, почути. Ласкаво прошу, пишіть, все беремо до уваги і будемо аналізувати. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.